Щонайменше 900 туристів застрягли поруч із давнім містом Мачу-Пікчу в Перу. Через протести місцевих жителів залізничний оператор зупинив рух поїздів. Протестувальники заблокували залізничні шляхи, заваливши їх колодами та камінням.
Ми відвідали Мачу-Пікчу, там дуже гарно, ми просто зачаровані. Нас було 23 особи. Нелегко перевезти багато людей. Під час обіду ми дізналися, що всі потяги скасовано.
До протестів призвела суперечка між місцевою владою та працівниками автобусних компаній. Ті стверджують, що в процесі заміни одного туристичного автобусного оператора на іншого відсутня прозорість. Протестувальники стурбовані тим, що не зможуть заробляти. Поліції вдалося тимчасово розблокувати залізничну колію. Це дало змогу вивезти 1400 туристів. Водночас, унаслідок зіткнень правоохоронців із протестувальниками 14 людей зазнали травм. Серед постраждалих і ті, хто приїхав до Перу спеціально для того, щоб відвідати Мачу-Пікчу.
Це величезні витрати та велика надія побачити Мачу-Пікчу, але поїхати так і не побувавши там дуже прикро.
Мачу-Пікчу – це стародавнє місто імперії інків, засноване в 15 столітті. У 2007 році визначну пам'ятку внесли до списку нових 7 чудес світу. Щодня Мачу-Пікчу відвідує до 5600 осіб.